Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг і добром віддячить міг, гостя ми того зустрічаєм круглим пишним караваєм. З давніх давен українці вважають надзвичайно гостинним, доброзичливим народом. Споконвіку звичай є зустрічати дорогих гостей хлібом-сіллю на вишитому рушничку. Хліб має глибоке символічне значення. Він не лише їжа, а й мирило людської дружби, шани. Гостини – це звичай приймати гостей, ходити в гості. Гостинність – це уміння так прийняти гостей, щоб їм було добре, приємно, цікаво. Українська гостинність відома у всьому світі. Українські звичаї веліли, щоб гість, зайшовши на подвір'я, обов'язково хоч на хвилиночку вступив до хати. Гостя садили на найкраще місце. Запрошували до столу. Слово «гість» дуже давнє, і раніше воно означало чужинець, ворог. А яке ж значення має слово «гість» зараз? Гість – це той, хто приходить, відвідує кого-небудь вдома з метою поспілкуватися, побачитись або цікаво провести час. Яким повинен бути добрий господар? Гостинний, охайний, спокійний, привітний, організований, доброзичливий, артистичний, розумний. Яка ж господиня без гарного столу? Але тільки українські жінки припрошували до вареничків, борщу зі сметаною, супу з галушками, голубців, пампушок з часником, печені, кров'янки та сала. Тепер цей спадок – традиційна українська кухня.